Мезотерапія – це процедура лікування шкіри обличчя, а саме введення під шкіру препаратів, вітамінів, мікроелементів та поживних речовин. Ця процедура ефективно усуває сухість шкіри, пігментацію, дрібні зморшки, акне та постакне, розтяжки та рубці. Мезотерапію можуть проводити як жінки, так і чоловіки від вісімнадцяти років. Етапи проведення мезотерапії. Перш за все, консультація з лікарем-косметологом. Після чого лікар дезінфікує ділянку проведення процедури. Наступний крок – це нанесення анестезуючого крему. За кілька хвилин розпочинається сама процедура. Після процедури повторне знезараження ділянки. Та останній крок – це нанесення заспокійливого крему. Перевагами мезотерапії вважаються невеликі дози та неглибоке введення препаратів, також можливість комплексного впливу на конкретну зону. Поєднання метода з багатьма іншими косметологічними процедурами, комфортна періодичність та інтенсивність курсу мезотерапії, оскільки процедура проводиться один раз на сім-десять днів і зберігає шкіру в прекрасному стані від шести до дванадцяти місяців. Для максимального ефекту лікарі радять пройти курс від чотирьох до десяти процедур. Мезотерапія проводиться швидко. Ефект після процедури видно не відразу, він має дещо накопичувальний характер. Препарати підбираються індивідуально, що допомагає отримати максимальний ефект в кожному окремому випадку. Після огляду лікар-косметолог виділяє основні проблеми і створює необхідний коктейль з вітамінів, мінералів та активних речовин. Такий підхід забезпечує тривалий та стійкий ефект.